Попри зимовий період, любителів велосипедів не поменшало. Для їхнього комфорту та безпеки у Львові облаштували нову парковку. Близько 2 годин на день львівські автомобілісти стоять у корках. Та є така категорія населення, як велосипедисти, які попри мінусову температуру на дворі без проблем та затримок можуть потрапити до пункту призначення. Роман їздить велосипедом 3 роки. Сьогодні він був приємно здивований, що замість звичного паркування біля поручнів, що на проспекті Шевченка, побачив велопарковку.
Парковка в будь-якому випадку вона є надійнішою, бо тут цю конструкцію, я думаю, що поламати легко. От, по-перше. По-друге, ну це культура.
Нову велосипедну парковку облаштували представники магазину «Columbia». Кажуть, що для відвідувачів, які приїжджають на велосипеді, навіть роблять знижку. Таким чином популяризують здоровий спосіб життя.
Магазин дуже пропагує здоровий спосіб життя, і також ми підтримуємо велосипедистів міста, ввівши таку акцію. Також ми виступали вже неодноразово спонсорами на велозмаганнях. Це Пробатлон 2013 та інші, ну зараз всіх назв чесно не згадаю. І бажаємо ще виступати, в тому числі і спільно з самопоміччю, будемо виступати партнерами на змаганнях, які будуть організовуватися.
Ми, як громадські активісти, в свою чергу підтримуємо абсолютно всі такі ініціативи і маленькими такими кроками робимо все можливе, щоб в нашому місті було значно комфортніше мешкати нашим людям.
Пан Олег все життя пересувається на велосипеді, підтримує розвиток велокультури у Львові та сподівається, що в майбутньому кількість велосипедних доріжок та парковок зростатиме.
А от, наприклад, коло Макдональдса не було парковки, зараз тільки зробили, а раніше не було. От там, коло Макдональдса, не було абсолютно де поставити ровер. А з'їсти там мороженое, туди-сюди підійти, і там була ціла проблема. А зараз там зробили парковку.
А доки ще немає снігу на дорозі, самопоміч бажає здорово, безпечно та без корків крутити педалі. Та пам'ятати, що життя з велосипедом яскравіше.